Доцент кафедри конституційного права університету імені Шевченка Олександр Москалюк у нашому ефірі. Олександре, добрий день.
Олександр, так.
Ми ж прав, правильно протрактували?
І ми одразу ж будемо, да, консультуватися. Олександр, прошу прокоментуйте цю ситуацію.
Тобто, якщо е, підписався за отримання повістки, це і не прийшов, кримінальна відповідальність, якщо не підписався, а просто дістав її зі скриньки, то це просто адміністративна.
Ну, повинен бути зафіксований саме факт того, що вона дійсно надійшла, і факт цей підтверджується в тому числі і розписом. Тому крім, крім кримінальної відповідальності встановлюється також адміністративна відповідальність за відповідні дії. Тому тут треба детально аналізувати кожен конкретний випадок, він потребує окремого розгляду.
А от тоді у мене ще, Олександр, до вас от якби уточнення. Якщо військкомати надсилають, власне, на громадян, які не з'явилися у військкомати, до прокуратури вже подання роблять, чим це загрожує громадянам, які не з'явилися? Ну, якщо у них на те є поважні причини, як ви, ну, вони за кордоном, наприклад, були там і тому подібне.
Ну, якщо є поважні причини, знову ж таки, якщо є поважні причини, то в даному випадку вони виключають можливість притягнення до юридичної відповідальності.
Угу.
Тобто питання в тому, що не треба боятися повідомляти про наявність цих поважних причин і вказувати, і підтверджувати ці поважні причини. Тому що одне діло сказати про те, що в мене були поважні причини, а зовсім інше це, якщо дійсно є реальні підстави.
Добре, ви попрацювали у нас трошки безкоштовним громадським захисником. Тепер перейдімо до вашої спеціалізації конституційне право. Перед тим, як почати говорити, ми хотіли з Олександром поговорити саме про пропорційні списки відкриті, за якими планується проводити наступні позачергові вибори до парламенту. Я хотів уточнити конституційний один нюанс, який виникає. Є бажання депутатів, чи точніше президента, скоротити термін передвиборчої кампанії цієї позачергової з шістдесяти днів до сорока п'яти. Але в Конституції написано, що позачергова виборча кампанія е, триває до шістдесяти днів, тобто повинні бути до шістдесяти днів. Там не написано чітко шістдесят днів, а до шістдесяти днів. І, очевидно, необхідне роз'яснення Конституційного суду, яке ми, очевидно ж, не отримаємо до моменту передвиборчої кампанії. Як ви протрак... Як ви оцю статтю трактуєте? сорок п'ять днів, ну, вкладеться в Конституцію, чи це буде все-таки порушення?
Ну, якщо виходити з буквального тлумачення, то, як ви сказали, в тексті Конституції вказується до шістдесяти днів. Тому, в принципі, можлива ситуація, коли раніше відбудуться вибори, єдине, що є ще закон про вибори, який теж необхідно змінювати. І ще треба не забувати один момент. Не можна змінювати правила гри під час того, як відбувається сама гра. Це теж один із важливих принципів, є принцип правової визначеності, який передбачає, що а, якщо змінюються правила гри, то вони стосуються вже наступної гри, вони не можуть стосуватися цієї гри, яка відбувається. І в цьому відношенні, звичайно, що бажано все ж таки дотримуватися от якихось певних фундаментальних речей, фундаментальних принципів, тому що є в нас принцип верховенства права. Ну і крім того, не слід забувати, що є буквальне тлумачення, а є ще і тлумачення, яке пов'язане з тим, що не завжди норма текстуальна закону, не завжди вона коли приймається, вона не завжди відповідає певній дійсності, і вона теж може коректуватися в залежності від соціальної обстановки. І тому от, дуже ще є небезпечним от, встановлювати такі от прецеденти. Один раз, один раз встановивши такий прецедент, ми можемо і надалі виходити, ну, виключно з буквального тлумачення тих чи інших положень, а це може негативно дуже е, сказуватися на наступному розвитку подій.
Я от хотів запитати,
Достатньо згадати, я наведу приклад, який близький з точки зору сусідньої держави, але вона для нас зараз важливу надзвичайну роль відіграє, це Російська Федерація, коли теж, якщо ми будемо дивитися буквально текст Конституції Російської Федерації, там вказується, що не може бути більше двох разів поспіль одна й та сама особа президентом Сполученої, президентом Російської Федерації. І фактично була використана ця норма, тому що був епізод, була перерва, і знову та сама особа Путін, так, Володимир Путін, знов став президентом Російської Федерації. Тобто не слід використовувати певні недосконалості тексту для того, аби виграти в сьогоденні. Це завжди може мати певні негативні наслідки і наслідки, які не стосуються виключно політики, наслідки негативні для всього суспільства. От що дуже важливо, і, звичайно, хотілося б, аби і політики, і глава держави теж це чудово усвідомлював. Тому що була у нас, до речі, аналогічна ситуація була з виборами президента. От коли були вибори президента, теж, по суті, там використовується те саме формулювання. Але ніхто не скорочував цей термін, хоча, може, в тих умов, якраз тоді була більш е, суспільна необхідність дійсно скоротити е, цей термін.
ну, для чого далеко ходити? У нас був випадок, коли Леоніда Кучму е, Конституційний суд пускав на третій термін, е, визначивши, що два попередні терміни можна рахувати як один.
Це окрема історія теж. Ну, це теж так.
Я хотіла поставити тут, Олександре, вам запитання в такому такого плану. Чи знайдеться, на вашу думку, у нашій історії незалежної України така Верховна Рада, яка зможе піти, і президент, яка зможе піти на самоспалення, так умовно кажучи, на самопожертву, і дійсно ухвалити зміни, на які не будуть грати їм на руку, а які будуть хорошими для наступних виборів, тобто очистять владу, але їм доведеться пожертвувати собою, якби і своїм перебуванням у залі засідань.
Ви знаєте, складно сказати.
Знайдеться, як ви думаєте?
Дуже хотілося б, щоб, звичайно, така Верховна Рада вона була б. Але, ну, на, насправді це проблема, з якою зіткнуються всі країни, абсолютно, навіть країни з розвинутою демократією, коли е, ті люди, які перебувають при владі, вони ніколи не хочуть самі зменшувати свої можливості влади і свої повноваження владі. От у Франції є теж достатньо е, показовий приклад, коли термін повноважень президента Франції складав сім років, і дуже тривалий час обговорювалася необхідність зменшення до п'яти. І так цього і не було зроблено. В кінці кінців була прийнята норма, яка передбачала, що ця норма стосовно скорочення повноважень поширюється на наступного лише президента обраного. Можливо, так само варто було б, виходячи з тих реалій, тому що ну, всі прекрасно розуміють, що необхідно провадити нові вибори за відкритими списками, там різні можуть бути варіанти. Всі це прекрасно розуміють, але всі також розуміють, що Верховна Рада в цьому не зацікавлена. Але, можливо, як певний, там, я не знаю, соціальний компроміс, ну, можна було би прийняти, наприклад, зміни до Конституції, де передбачити, в тому числі на конституційному рівні, що застосовуються відкрита, відкриті виборчі списки, але вони застосовуються вже до Верховної Ради, яка буде обиратися не зараз, а вже до наступної. Ну, для того, щоб якось вийти з цієї ситуації, тому що, ну, якщо ми хочемо дійсно принципово змінити систему організації державної влади, очевидно, що ми повинні змінювати передусім виборче законодавство. Тому, на превеликий жаль, всі політики говорять, більш того, було три законопроекти, був один основний законопроект, два альтернативних законопроекти стосовно проведення виборів до Верховної Ради на відкритій основі за відкритими виборчими списками. Однак вони всі були відхилені в Верховній Раді. Тобто, говорити, знаєте, хочеться сказати одне, але наша реальність, наша дійсність, вона якби протилежне говорить.
Олександре, в такому випадку поясніть, будь ласка, на пальцях оцю китайську грамоту з відкритими списками. Що таке відкриті списки, ну, в найпростішому розумінні, бо є дуже багато їхніх варіантів. От по-простому, так, щоб можна було хоча б зрозуміти.
Дуже коротко, які є можливі варіанти, дуже коротко буквально, декілька слів. Є складні варіанти, наприклад, вони застосовуються в ряді європейських країн, наприклад, в Латвії, коли спочатку обирає особа політичну партію, а потім може вибрати із тих кандидатів, які пропонуються політичною партією, або ту особу, яку вона підтримує, або навпаки викреслює певну особу, і тоді відбувається підрахунок, скільки проголосували за цю особу, скільки було викреслено, і вже далі відбувається підрахунок. Однак ті законопроекти, які мали місце, які перебували у Верховній Раді, вони передбачали більш простіший варіант, і якраз в тому числі варіант, який був запозичений з досвіду Польщі, суть його полягає в наступному. Спочатку відбувається голосування людини за відповідну політичну партію шляхом проставлення номера в бюлетені цієї політичної партії. І потім ця людина, вона обирає зі списку політичної партії вже конкретну особу, за яку вона хотіла би проголосувати. І тут я хотів би уточнити, це, цей список він складається не з чотирьохсот п'ятдесяти обранців, а складається, ну, приміром, з п'яти, від п'яти до десяти можливих депутатів, і саме з цих п'яти-десяти вона обирає, тому що застосовує, пропонувалося застосовувати так звані регіональні виборчі списки. Суть їх полягає в тому, що країна ділиться на певну кількість регіонів, це може бути там від двадцяти двох до тридцяти, і вже в межах цього регіону кожна політична сила представ... вона фактично пропонує певних кандидатів для обрання.
Це регіональні відкриті списки.
Так, регіональні відкриті списки. І всі три законопроекти кращі, гірші, там є, були певні нюанси, але однозначно це був би в будь-якому випадку крок вперед. Ну, однак вони так і залишилися, так вони і не, не реалізовані.
Ну, мотивація депутатів така, що у нас не вийде цей варіант, бо частина території анексована зараз Росією.
Є, є дійсно, є ця небезпека, і саме тому, наприклад, мені видається, що, очевидно, бажано було би приймати рішення про дострокові вибори трошки пізніше. Спочатку треба було би прийняти закон, хоча б частково вирішити питання, яке пов'язане з Кримом, то зрозуміла ситуація поки що в найближчій перспективі, короткостроковій, очевидно, що Крим не повернеться до України. Але принаймні якось вирішити питання, яке пов'язане з тим, а яким чином відбу-, здійснювати голосування за відкритими виборчими списками саме в межах Донецької і Луганської області. Тому що щоб навіть а, реальне цілком побоювання, що якщо застосовуються відкриті виборчі списки, а, і ситуація така, як нині перебуває, то тоді ми знову отримаємо проблему відсутності представництва регіона в межах Верховної Ради України.
Олександре, а от тут цікаве тут теж розмірковання. А хто на сьогоднішній день може гарантувати, що якби наша Верховна Рада не розвал... ну, не оголосили про те, що розвалилася коаліція, і не, і не було уже, от не майоріли вибори на черзі, щоб вони взагалі піднімали, піднімали це питання зміни до виборчого законодавства?
Якби президент не, не прийняв рішення. Ну, Верховна Рада.
Попередня влада три роки про це тільки говорила і створювала різні комісії і щодо змін виборчого законодавства, і щодо виборчого кодексу, і навіть змін до Конституції.
Ну, дивіться, тут такий варіант, тут, як я розумію, як воно б в ідеалі мало би бути. От нас президент, він запропонував е, внесення змін до Конституції. Запропонував текст.
Угу.
Кращий, гірший, дуже багато дискусій з цього приводу точилося. Е, я не розумію, чому, приміром, президент не запропонував, як е, особа, яка має е, право ініціювати законопроекти, чому він не запропонував свій законопроект про вибори народних депутатів саме на пропорційній основі за відкритими виборчими списками. Тоді б ми б говорили про те, що принаймні президент зробив все від себе залежне, да, Верховна Рада не прийняла, але він все, що міг, зробив для того, щоб вибори відбувалися за відкритими виборчими списками. І так само Верховна Рада, вона ж навіть ці законопроекти, вони ж навіть не були розглянуті ні в першому читанні, ні далі.
І останнє запитання у мене до вас буде. От скажіть, Україна за часів незалежності переживала різні системи: мажоритарну, пропорційну мажоритарну, пропорційну, знову пропорційну мажоритарну. От якби вже з нашого досвіду, на вашу точку зору, як експерта, от яка система для нас найкраща? Можливо, з якимись бонусами, а-ля відкриті списки.
Ну, звичайно, в ідеалі це система була би за відкритими виборчими списками, про яку ми з вами говоримо, так звана пропорційна, так, з регіональними відкритими виборчими списками.
Пропорційно, просто пропорційно.
В сьогоднішніх, в сьогоднішніх реаліях, як певний компроміс можна розглядати, коли відбуваються вибори з, за виборчими списками закритими. Це все рівно буде краще, ніж та ситуація, яка яку ми мали, коли були вибори в дві тисячі дванадцятому році. Тобто вона має надзвичайно багато мінусів, але все рівно це буде певним кроком вперед.
Дякуємо. Олександр Москалюк, доцент кафедри конституційного права університету імені Шевченка, був гостем нашого ефіру і розповідав про нюанси великих виборів, на які ми всі, сподіваюся, очікуємо.
Будь ласка.